Сьогодні коротко розкажу вам про нову можливість, як сьогодні ми з вами можемо, користуючись телефоном і інтернетом, покращити своє фінансове становище, заробити гроші і плюс, як ми можемо бути здоровими і саме головне залишатися такими здоровими, так, не витрачаючи великих коштів. Ми бачимо з вами, що на сьогоднішній день дуже великі трансформації відбуваються в світі. І, на жаль, не в кращу сторону, так. Скажу так, забігаючи наперед, що нас чекають непрості часи, і ми всі це десь відчуваємо і бачимо, так? Тому бажано себе захистити якимись додатковими джерелами доходу. Що зараз актуально, так? Це, звичайно, інтернет. Тому скажу так, що професії на все життя вже не існує, і зараз, ви бачите, зараз штучний інтелект наступає на п'яти і буде багато професій пропадати. Тому, як ніколи, зараз важливо ці моменти використовувати саме онлайн, так, і розбиратися в нових можливостях заробітку. Так ось, для когось криза, а для когось нові можливості. І я пропоную вам саме під цим кутом подивитися на ці моменти, які зараз відбуваються в світі. Зараз в людей змінюються звички, да, купівельні звички. Ви всі на собі це відчуваєте, і більше починаємо купляти в інтернеті різні товари і продукцію. Так. Судячи по собі, я це дуже часто тепер роблю, і кожна людина практично зараз починає все більше це робити. Навіть ті люди, які ніколи цього не робили, вже починають це робити. Починаючи з банальних квитків на потяги чи на літаки, закінчуючи різними товарами промисловими. Так. На перше місце зараз в світі виходять саме маркетплейси, інтернет-магазини. Колись були популярні мережеві компанії, але ми бачимо, що цей ринок зараз тухне, так, цей бізнес відходить в минуле, тому що люди вже не хочуть переплачувати за завищеними цінами для того, щоб якась невелика кількість людей так заробляли на цьому гроші, купляли собі яхти, машини, самольоти. Так. Саме тому звички людей змінюються і все більше людей користуються саме підписками, так, клубними системами. Ми всі знаємо з вами, що які зараз самі популярні проекти в світі, самі грошові, так, це в першу чергу, звичайно, Всім відомий мережа гіпермаркетів Costco, так, вона дуже популярна в Америці, налічує вже близько 110 мільйонів користувачів. Уявіть собі, яка це цифра, йому вже близько 40 років цьому магазину, так, це мережа таких великих супермаркетів. Вони працюють по клубній системі, саме по цій системі, яка показала себе в найкращому вигляді, так, показала свою прибутковість. Що таке клубна система, що таке членські внески, ви всі знаєте, тому що ми з вами всі оплачуємо абонплати і членські внески щомісяця. І багато компаній на сьогоднішній день все більше і більше використовують для себе саме членські внески, підписку, так, і клубну систему застосовують для того, щоб заробляти гроші, і компанії навіть переходять вже на цю модель членства, так, тому що це вона показала себе як можна з кращої сторони. Наприклад, ви, напевно, що знаєте багато таких прикладів, да, де зараз заробляють на підписках і на рефералці. В першу чергу, що кидається в очі, це, от, наприклад, як працюють зараз онлайн-банки. Буквально щодня мені приходять повідомлення від банка, так, що запроси друга, получиш 100 гривень. Сьогодні мені прийшло повідомлення, 550 гривень навіть ти можеш заробити за рекомендацію, якщо запросиш ФОПа чи якогось підприємця. Тобто даш йому свою рефералку, і людина буде користуватися цим банком. Уявляєте собі? І це вже нікого цим не здивуєш, так? Це вже зараз повсюди це розпространяється, і дуже важливо розуміти так, що чому люди цим користуються, тому що їм вигідно, так? Так само, як ми оформляємо підписки, абонплати всякі, тому що нам це вигідно. Банальний приклад, і коли ми скачуємо будь-який додаток з інтернету, так, у нас є завжди безкоштовна версія і є платна. І дуже велика кількість людей використовують саме платні версії, тому що там є більший функціонал і більші можливості. Так ось, сьогодні хочу вам розказати про американський маркетплейс, який зараз просто б'є всі рекорди, і йому всього-навсього 2 роки і 3 місяці, і за цей короткий термін часу він просто на сьогоднішній день є трендом 2025 року, тому що за такий короткий час 1 800 000 користувачів вже використовують для себе цей інтернет-магазин з метою хтось економити гроші, а хтось заробляти. Так? А саме важлива місія тут, звичайно, це здоров'я. Люди тут мають можливість нарешті, завдяки цьому інтернет-магазину, цьому клубу американському, так, люди мають можливість бути здоровими. Чому? Тому що продукція преміум класу, яка раніше була доступна для невеликого кола людей, тому що була дуже дорога. Так, зараз завдяки цій системі, завдяки цьому клубу ми маємо можливість купувати її, користуватися нею і тим самим дбати про своє здоров'я. І ще місія наша тут полягає в тому, щоб поділитися цією інформацією, так, з чим більшим колом людей і донести до них, що нарешті з'явився такий клуб, так, міжнародний, де люди мають можливість вирішити всі свої питання. Це без перебільшення, так. Основні питання – це, звичайно, здоров'я, це саме важливе, що в нас є в житті. Ну, фінанси обов'язково, да, це без фінансів здоров'я тяжко вилікувати, так. Ну і, звичайно, можливість створити собі саме цю, я називаю це американська пенсія, так, не 3 тисячі гривень, а принаймні хоча б в 3 тисячі доларів щомісяця. Це той остаточний дохід, який залишається нам, виплачують, так, за те, що ми тут є в цьому клубі. Так ось, це система, яка б'є зараз всі рекорди, і по всіх рейтингах наша компанія постійно займає лідируючі місця, тому що такого ще не було. Для того, щоб було розуміння, що це таке, хочу вам показати просто, як це виглядає, так. Для цього включу зараз демонстрацію екрана. Робите просту реєстрацію і попадаєте в свій кабінет. Так, в мене він вже оплачений. Ви маєте ось такий функціонал, і тут ви можете вже для себе все побачити. Да? Що в нас тут є? Продукти. Дивимося, що ж це за магазини, які тут є продукти. Насправді, коли ви зайдете в наш магазин і подивитеся на ціни і на якість, то ви будете вражені, тому що таких цін ви не знайдете в жодному сервісі, так, в жодному магазині. Ви тільки подивіться, для нас ціна такого комплексу всього-навсього 9 доларів. І подивіться, яка якість, так, є всі сертифікати, кожна людина може для себе тут почитати, порівняти навіть так з іншими компаніями. Ви бачите, да, скільки грошей тут люди можуть економити. Плюс є відгуки людей. Що саме для мене тут важливо, так, це план оплати, тому що я реєструвався сюди, мене цікавили гроші. І коли я ознайомився, в нас було тоді ще 6 видів заробітку, зараз їх вже 7. Подивіться.
Що мене тут привабило, це те, що тут нема абсолютно ніяких ризиків і ніяких товарооборотів. Тобто тут нема в нас ніяких зобов'язань, крім того, що слідкувати за своїм членством, не забувати оплачувати підписку. Тут все дуже просто. Ви бачите, який тут величезний функціонал у вашому кабінеті. Так? Заробляємо ми тут щотижня. Я вам показав коротко кабінет для новачків. У нас є з вами продукція, яка продається зі знижкою 70%. І в нас є з вами маркетинг, який відокремлений від продукції. Так, по цьому маркетингу ми можемо заробляти до 80%. Задача моєї презентації сьогодні, друзі, це не пояснити вам все, а вкоротко дати вам інформацію, чому тут зараз важливо бути, чому тут важливо зайняти своє місце і чому ця компанія є унікальним у своєму роді, тому що таких варіантів заробітку ще не давав жодна компанія, такого ще не було. Дивіться, як тільки ви зареєструвалися, ось це ви зареєструвалися, ви починаєте запрошувати сюди людей, реєструвати людей. Це ваша перша лінія, так? Ось це люди, яких ви будете сюди реєструвати. Для прикладу, от я вам малюю вашу першу лінію. Нехай буде це 6 чоловік, так? За кожну цю людину на наступного тижня в четвер ви будете отримувати 50% комісії. Тобто це буде 50%. $25 вам нарахують. Це ваша перша лінія, друзі. Тепер дивіться. Ці люди так само будуть запрошувати своїх людей.
Це ваша друга лінія. Вам також за це будуть нараховувати гроші. І так, по цьому це перший самий такий швидкий дохід, називається бонус швидкого старту. Вам за цих людей також нараховують гроші кожного четверга. Третя лінія ваша буде, коли вже ті почнуть запрошувати люди. І так, до 10 рівня ви можете отримувати винагороди. Це за особисту активність вашу і ваших людей. По цьому, ну, я думаю, що тут зрозуміло, до 10 рівня, так, ми тут отримуємо. З першого рівня 50%, з другого рівня буде вже 10%, тут буде 5%. І так, поменше і менше до 10 рівня ми тут заробляємо гроші. Так, тепер слідуючий вид доходу, покажу вам, який в нас тут є. В нас є їх 7, я вам покажу самі основні, щоб ви зрозуміли, чому тут вигідно, так, і звідки тут беруться гроші. Так, другий вид доходу нашого такого саме цікавого, так, це є наш глобальний бонус. Як він виглядає? Це саме той пасивний дохід, за яким ми всі прагнемо, так? Всі люди, яких будете ви реєструвати, яких будуть реєструвати ваші люди, будуть заповняти вашу структуру. Так, отут будете ви, і у вас будуть відповідно рівні. Ось ці рівні будуть заповнюватися вашими людьми і людьми ваших людей. І так по порядку. Пам'ятайте, що під вами є тільки 2 місця, потім буде 4, тобто в кожного чоловіка є по 2 місця. І у вас буде до 15 рівня ви можете тут заробляти. Відповідно, якщо все залежить буде від кар'єрного рівня. Всі люди, які будуть попадати в вашу структуру, вони будуть займати оці от місця в вашій структурі. Так? Це глобальна світова структура. Відповідно, до 15 рівні максимальний дохід по цьому виду бонусу може складати 16 тисяч доларів. Це коли ви доходите по кар'єрному рівню до статусу діамант. Ну, звісно, з цим треба буде розібратися. Це я вам просто показую зараз, що тут можна заробляти. І в нас є люди, які заробляють вже великі гроші тут. На початковому рівні, так, в нас включається тільки 12 рівнів. Якщо ви не будуєте тут кар'єру, не досягаєте, не запрошуєте людей, у вас буде тільки 12 рівнів. На 12 рівні максимум, що ви тут можете отримати по цьому виду бонусу, це 2047 доларів. Це що стосується пасивного доходу. Так, і ось від цього пасивного доходу ви отримуєте 50% по нашому третьому виду доходу, matching бонус він називається. Покажу, як він працює. Коли ви будете будувати свою першу лінію, ось, ці люди будуть попадати в ту всю структуру, да, ту, що я вам перед цим малював. І відповідно, в кожного буде своя структура, розумієте? В кожного буде своя. І відповідно, як вони будуть заповнятися людьми, буде формуватися їхній пасивний дохід. Так ось уявіть собі, що від цього пасивного доходу, від кожного вашого особисто запрошеного, ви будете мати постійно кожен місяць 50%. Це називається matching бонус, чек від чеку. І, відповідно, уявіть собі, наприклад, з часом одна людина у вас отримує там 500 доларів, так? Вам будуть виплачувати 250. Ця людина отримує 400, вам будуть 200 виплачувати. Цей 1000, вам 500. Розумієте? І ваша задача, наша задача тут допомагати нашим особисто запрошеним для того, щоб вони закривали статуси, бажано, щоб вони стали діамантами. Тобто, коли вони на статусі діаманта будуть заробляти 16 тисяч по цьому виду бонусу, так, ви будете мати 8 тисяч. Половину. Уявляєте собі, чим більше у вас буде таких людей, тим більше у вас буде чек. Це основних три види заробітку. Я вам показав, так? І саме, що мене тут ще мотивує, так, коли ми закриваємо п'ятий кар'єрний рівень, ми стаємо діамантами, і компанія з нами ділиться ще й своїми прибутками. Тобто, коли ми говоримо, що на продукції ми не заробляємо, так, то компанія, заробивши гроші, 0,2% 0,2%, уявіть собі, вона з обороту світового дає нам. Ділиться між всіма діамантами. Так, на сьогоднішній день ця премія складає близько 2000 доларів кожному. Тобто ви заробляєте свої гроші, плюс компанія вам ще нараховує в якості бонуса за те, що ви досягнули п'ятого кар'єрного рівня, плюс 2000 доларів від себе. А при умові того, що товарооборот компанії кожного місяця збільшується, то ця сума, відповідно, з часом буде дуже великою. І наш директор постійно говорить те, що в майбутньому діаманти в середньому будуть заробляти від 10 тисяч доларів щомісяця. Так, це коротко щодо маркетингу. У нас ще є декілька доходу від продукції, але вони якби як бонус для нас, тому на них я зосереджуватися не буду зараз. Це вже задасте питання тим, хто вас запросив. Моя основна місія сьогодні була, щоб познайомити вас з новим інтернет-магазином, з новим таким американським клубом, за допомогою якого ви можете на сьогоднішній день, кожна людина може вирішити свої оці самі такі конкретні питання, да, самі болючі. Це в першу чергу здоров'я і фінанси. Так. Ну, в нас ще є один дуже класний бонус для вас, так, це те, що ми тут не просто оздоровлюємося чи заробляємо гроші, ми ще й саморозвиваємося, ми тут спілкуємося, в нас з'являються нові знайомства, ми освоюємо нові напрямки, так, ми вчимося в соцмережах працювати, ми вчимося працювати з різними меседжерами. Це те, що зараз на часі, так, це те, що потрібно, щоб зараз бути успішною людиною, без цього ну ніяк не можна обійтися. Якщо ви ще досі не перший раз чуєте, да, цю інформацію, обов'язково зайдіть на сайт, попросіть посилання в тої людини, яка вам поділилася цим ефіром, так, зайдіть на сайт, переклад є на любу мову світу, ознайомтесь, почитайте, повірте, це зараз найкращий момент, щоб забронювати собі свою позицію і використати цей клуб для того, щоб забезпечити себе, свою сім'ю, свою старість, так. Знаєте, дуже багато моментів в нас в житті було, так, якщо ми кожен чесно собі відповість на питання, скільки разів в житті були ситуації, моменти, коли нам життя підкидало шанси змінити своє фінансове становище.
Я думаю, що в кожної людини були такі моменти, да, коли, озираючись назад, ми завжди кажемо, да, блін, я тоді так профукав якийсь варіант. Була можливість, але я не повірила, не мала часу, не звернула уваги, забоялася. І купа в нас причин є, да, по яких ми не використали ці шанси. Один тільки біткоін чого вартий. Тому я от чому я про це говорю, тому що це якраз той момент, коли треба зробити крок, який, можливо, змінить все ваше майбутнє життя. Ну, то, що гірше вам тут не буде, це точно. Ну, по-перше, тому що тут і ризиків нема. Саме гірше, що з вами тут може статися, це те, що ви просто дізнаєтеся щось краще, щось нове, так, якщо будете в цьому нашому ком'юніті, так, в цій нашій спільноті. Тому не пропускайте шанси, так, і користуйтеся зараз новими технологіями, освоюйте щось нове і використовуйте це в своєму житті.